Так, друзі, всім привіт, всім щастя, здоров'я, милого життя. Ми продовжуємо святкувати. Сьогодні понеділок зелений. І вирішив я показати нашого бика. З коровку, суданочку. Робимо ми експеримент, роблю я. Засію я суданку кусочок. Я знаю, близько десяти сотих. Так, і підпасає корова. Хочу бачити, як вона буде відновлюватися і чи це буде придатне до пастбища, як так би сказати. От буквально десь до двох суток корова тут я запустив, вона спасла попри землю, бачите, і воно вже відновилося. Так десь п'ять-сім сантиметрів. Отак, візуально підросло. Так, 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 так. Ну так краще, бачите, відновилося. І будемо практикувати. Один рік подивимося, що тут, до чого. Може хтось сіє суданку вже знає, як з нею можна поводитися. Щось воно мені дуже поволі росте. Ми посіяли її в кінці травня, а кажуть, це у нас кінець червня. Ну і за місяць думали, що косити будемо. Казав агроном Микола, що за місяць косити. Ну що ще не докосити тут, до косирі далеко. Але нічого. Побачимо. Наскільки я чув, що суданка дуже доволі гарний продукт для годівлі. Бачу, корова так жне, що жне суданку. Навіть бик пробував пасти. Бицюра. Йому зараз буде в кінці місяця один місяць. Він вже нас, я його пускаю до кого вільно, коло корови. Він собі п'є, балдіє. Бо вже біда. Загонити корову до стайні, вигонити, то жара. А так туди не привикає. Такий бицюр. Такий гарний на окрас. Не знаю, може і буду тримати на великого бицюру. Подивимося, що з того вийде. Час покаже. Ну класний, по масті дуже класний. Він такий повністю білий, лише шийка і задіна має чорне, і все.
Каже наш Назар, що це мик, малий бик. Перший його гонили тут по полю. Коровка буде на продажу. Дається легонько, м'якенько. Але туди ближче вже до осені будемо, певне, продавати. Це вона первістка по добрих коровах. Мені було шкода теличку давати на забій, того й тримали. Бачите, вже собі привикає коло мами. Що таке є мотос? Не лізе, у річку вже залізає. Пробує, що таке вода. Ось такі наші реалії. А чого його пустив я? Бо якщо тримати собі, наскільки знаю, хлопці практикують таке, кому не дуже молока треба, вони пускають. У два рази, у два рази швидше бик росте, набирає вагу. Якщо він коло мами собі їсть скільки хоче. Так. Може бути до року мати чотириста кілограм. І багато легше час руки розв'язує, так сказати. Це три рази на день треба здоїти, нагодувати і сорок хвилин часу уходить. Бачите, корова, це стайня. Грязна, рано прийшов, пів відра води треба мити. Це, а стайні вийшов, вже треба самому мити. Це покай. А так це все собі на дворі чистеньке, все люкс. І більше вільного часу можна трошки десь відлучитися від хати. Бо так переселений коло хати, нікуди не підеш, бо рано лиш покутав, покрутився, вже треба на обід. І від обіду так само до вечора. Бик. Бик. Корова у нас безпорадна, не знаю. Бо у нас була колись ще в тата корова від тої корови. Я взяв, була теличку я взяв собі. І від тої телички Мало на телят. Я лишив собі цю теличку. Одну теличку мала, одну теличку, тато віддав знову, бичка мала і цю теличку. Потім пішла на м'ясо, бо отримала мастит дуже сильний. Е- один дійок воно положилося вже і не було цього. Не мож, молоко не йшло з дійка. Взагалі, так що заглушили дійок. І тому пішла. Шкода була, добре, теж була корова, ну, але з трьома дійками було смислу тримати. Доїтися. Тепер дуже це багато цього є маститу. Не знаю, чим це діється, але є цього. Хороші корови є проблемні. Тепер мало хороших корів у нас тут. Народ взагалі починає корови касувати, винищувати. Нікому це не потрібно. Всі хочуть доброї сметанки, доброго сирочку, але платити ніхто не хоче. Так. Я взагалі вважаю, що літр сметани має коштувати десь в районі двісті п'ятдесят гривень, щоб було хоч якась рентабельність того, що ти робиш. Так. То саме молоко, якщо взяти молоко, банка молока трьохлітрова, там шістдесят гривень, так? А на літр сметани приблизно треба десять, десять, дванадцять чи там десять-п'ятнадцять літрів молока, щоб вийшов літр сметани. Це в залежності від корови, жирність молока. Ну, то ти порахувати. А порахувати, що треба той сепаратор купити, треба е, змашинувати то молочко, треба той сепаратор помити, треба у слойчик то гарно, чистенький, все акуратне, щоб то було е, людям подати. Ніхто це не рахує. Всі хочуть дешево і доброго. А добре тепер нема доброго за дешево. Нема ціни. Прийде час, що буде, і ціна все буде, лише корів всіх не буде. Такі то наші реалії. Ну, це так чисто я свою думку сказав на рахунок молочка сметани. То таке кожного своя думка. Як ви думаєте, можете написати. О, біжить наш пастух. Зараз буде бика гонити.
Назарчику, де бик? А ну покажи, який бик. Покажи пальць, ручку, який бичок.
А мама тити.
Да.
А мама, а мама тити. А мама тити.
Отак, бачите, так присилюю, на собі в холодочок.
Мати.
Заходять, ну хоч вже під вечір. І все, і балдіють.
Я ми.
Тут у нас коники пасуться зразу.
Я, я, я буду.
Отак. Так що всім гарного перегляду.
Мама. Я буду.
Підписуйтесь на канал, на канал. Будьте з нами. Всім здоров'я, миру і добра.
Мама, а мою тут.